Привіт, друзі. Я вже мусив би бути на роботі п'ятнадцять хвилин як, але я все досі не можу розчистити машину. Трошки сьогодні нападало, це вже весна, березень місяць. І такого снігопаду всю зиму не було. Я десь двадцять хвилин розчищав доріжку від мого бейсмента до машини. Я вам зараз покажу. Бачите, отам мені щоб ще треба дойти до входу в мій бейсмент. І дивіться, я коли дійшов сюди, мені треба було прокопати прохід між машинами, потім мені треба було розчистити driveway. Оце ж, бачите, я зробив, щоб можна було виїхати на дорогу. Але зверніть увагу, дороги почищені. Дороги чистили зночі, але бачите, що вони накидали сюди. І оце, я вам кажу, я вже, я вже годину тут гріюся. Воно не холодно, воно десь насправді плюс один градус тепла. І цей сніг швидко розтане. Я думаю, сьогодні ввечері вже все нормально буде. Але так багато, що я ж кажу, я вже годину чищу. Дивіться, я тільки пів машини <laughs> відчистив. Зараз в процесі. Добре, дочищаємо і їдемо на роботу. <laughs> Але такого дня ще не було за всю зиму. Привіт, друзі! Я приїхав до майстра, до майстра Руслана і будемо тут варити вихлопну трубу, міняти гальма, гальмівні диски. Коротше, роботи вистачає тут по jeep. Хто мене питав, що в мене під машиною? Там трошки все поганенько. В плані того, що там ржаві пороги і ржавий е, задній е, така конструкція, яка зміцнює задній бампер. Її треба замовляти нову. І вихлопна труба зовсім в поганому стані. Так що зараз будуть варити.
Ось, ось Руслан приварив. Тепер воно не на проволоці тримається. Вихлопна труба нормально, як мусить. M V I у мене закінчується в червні місяці. І от бачите, сьогодні гальма нові поставили, диски, бачите? Це нове сьогодні Руслан поставив. І як то щось, якщо хтось потребує, то я дам контакти російськомовного майстра, дуже крутого. Оце проблема в Новій Шотландії, велика вологість і гниють, ржавіють машини от знизу. Можете побачити, як це виглядає. Отут краще видно, дивіться, під крилом. Бачите? Таке вже, таке вже, що капець. Я коли сюди, в цю майстерню перший раз приїхав, то Руслан підняв jeep, заглянув під низ і, і якби <laughs> просльозився. Каже, ну це капець, звісно, тут просто триндець. Треба вкладати в цю машину, щоб вона пройшла M V I влітку. Ну і потрохи вкладаю. Замовив нову вихлопушечку. І сьогодні оце поміняємо. Зараз цією пілкою Руслан відріже вихлопну стару.
Видишь, на ютубе, может, популярный буду.
А, что, мы тут ролик делаешь, что ли?
Ну да. Своего. Свой-то есть, только я, бля, его не использую.
Все, секір башка.